Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити про контент-маркетинг, як писати тексти в IT, B two B та всюди, де ви працюєте з контентом. Підпишись на мій канал просто про маркетинг, де я ділюся власними думками по таким темам, як сьогоднішнє відео. І також закликаю усіх підписатися на мій telegram-канал, який називається «Маркетинг в IT», або на мою сторінку в LinkedIn Саша Кривоцюк, де я частіше ділюся власними думками, чим публікую відео в YouTube. І на правах реклами, якщо тебе цікавлять послуги з контент-маркетингу, які стосуються IT чи B two B, всі посилання в описі під відео. Тепер поїхали до теми відео. Це продовження мого відео, яке раніше називалося «Контент-маркетинг для IT», яке я записав ще два чи три роки тому. Кому цікаво і цей напрямок, раджу всім передивитися це відео, тому що багато чого актуального до сьогоднішнього часу. Я підготовив певні тренди і поради, які стосуються контент-маркетингу, і далі ми розберемося, що я тут підготовив. Отже, починаємо із трендів. Перший тренд – це обережність з генеруванням A I-контенту. Всі знають, що контент-маркетинг дуже тісно пов'язаний з пошуковою оптимізацією. Зазвичай всі, хто генерує, не генерує, розвиває блог на своїх сайтах, вони роблять це для того, щоб користувачі з пошукових систем переходили на цільові сторінки, і це якби є основним джерелом трафіку саме такої активності. І в двадцять третьому році, коли до нас прийшов ChatGPT чи якісь інші A I-асистенти, які можуть швидко генерувати контент, всі ломанулися публікувати A I контент. І за цей період багато хто отримав по зубах від Google. Як Google наказує, якщо можна це називати так, такі сайти, які зловживають з A I-контентом. По-перше, ви можете бачити песимізацію, це коли Google занижує або позиції вашого сайту, або зріз-, зріжує, зріжує, зріжує покази, або ж взагалі може повне виключення вашого сайту з пошуку. Ось такі основні санкції може накладати Google по відношенню до вашого сайту. І за два останні роки в мене було два проекти на виведення сайту з-під Google санкцій. Тому ця штука, я би не сказав, що прям дуже всіх стосувалася, але деякі сайти, повторюся, отримали по зубам. І це не дивно. Ось якщо подивитися на цей скрін, я взяв заскрінив основні апдейти, які стосуються Google алгоритмів. Я виділив, виділив а, ті апдейти, які стосувалися м, детект, виявлення, виявлення, виявлення A I-контенту і саме покращення роботи алгоритмів всередині Google, щоб він виявляв ось такий низькопробний контент. І якщо ми можемо порахувати, з двадцять третій рік по двадцять п'ятий рік, ми можемо побачити, що один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість оновлень Google алгоритмів стосувалися якраз виявлення A I-контенту. Тепер рухаємося далі, що я тут написав.
Це я сказав. І взагалі за цей період біля тридцяти відсотків сайтів для гест-постів, хто займається публікуванням власних статей на зовнішніх ресурсах, були виключені з пошуку через зловживання з ей ай-контенту. тридцять відсотків. І через це, хто також займається публікуванням на сторонніх сайтах власних статей чи інформації про компанію, то якраз за рахунок цього і подорожчала ця послуга. Через те, що частина сайтів вже недоступні назавжди в Гуглі. З іншої сторони, є сайти з ей ай-контентом, у яких все добре. Дійсно, я також бачив сайти, і мені, коли я там закидаю і, такі слова, що не використовуйте там дуже ей ай-контент, ей ай-згенерований контент на власних сайтах, то мені у відповідь кажуть, а от подивися ось цей сайт, тут на сто відсотків згенерований контент, і в нього щастя в пошуку. Я би б не рекомендував би це, тому що коли Google виявляє ось такі сайти і застосовує санкції, це не означає, що в цей перелік ви попадете, якщо ви зловживаєте ей ай-контентом. Але це рано чи пізно станеться, тому якщо ви хочете, щоб ваш сайт і ваш бренд був присутній в Google, ні в якому разі я не рекомендую зловживати саме з ей ай-згенерованим контентом. Далі ще я знаю, що тренують ChatGPT, ви можете налаштувати ChatGPT, що він писав контент, який проходить валідацію ей ай контент-детекторів, таких як Zero джі пі ті і інші, які виявляють, чи цей контент написаний людиною, чи ей ай-помічниками. Так от, я тут також на це б не ставив би ставки, тому що не забувайте, що Google це не Zero джі пі ті, тому що в них алгоритми набагато точніші і набагато краще працюючі якісь безкоштовні чи не безкоштовні тули. Тому з цим також не потрібно гратися. І якщо вас цікавить органічний пошук, не варто гратися з вогнем. Я тут вже сказав. Тому чому, чому не гратися? Тому що якщо ви подивитеся, ось, наприклад, гайд по ей ай-контенту, який від Google написаний, він тут пише, я не можете перечитати, але що він тут пише? Що перш за все алгоритми Google націлені на те, щоб виявляти низькоякісний контент. Тут згадується модель оцінки якості дабл ю і ей ті, про яку ми маємо говорити і надалі, я буду говорити. І тут говориться про те, що ей ай може вам допомогти класний високоякісний контент генерувати, і це не буде порушенням ось якраз політики Гугла. Але якщо ви зайдете якраз на ту саму політику Гугла, в них є такий спеціальний пункт, який говорить про те, що якщо ви використовуєте генеративні тули, які на основі ей ай пишуть контент, і ви за рахунок цього створюєте багато сторінок без додаткової цінності, то це вважається порушення спам-політики Гугла. І за це ви будете отримувати санкції. Тому ще раз повторюся, що не потрібно гратися з вогнем. І Згадувалося про E E A T, я про цю E E A T ще згадував в попередньому відео, про яке я вже тільки що говорив, контент-маркетинг для IT. Що тут можна виділити про те, що в двадцять другому році ще пошукова система оновила алгоритми оцінки якості контенту. Ось ці чотири літери E, E, A T, вони мають, якби характеризують кожен параметр, якому ви маєте притримуватись при написанні контенту. Це експертний контент, це достовірний контент, це глибокий контент, це унікальний контент і так далі, і так далі. Далі ще оця додаткова І, це якраз про досвід. Ви маєте щось додавати в інтернеті, генерувати щось нове, не переписувати якісь статті і з цього якось робити щось унікальне. А насправді ви маєте свій якийсь практичний досвід переносити в контент, і таким чином в інтернеті якраз ця інформація буде корисна. І Google це дуже високо цінить. Тепер, що я тут написав? Якщо ж ми вже знаємо, що ей ай-контент – це погано, але з іншої сторони Google говорить про те, що якщо ви пишете якісний контент з використанням ей ай, то це не дуже і так погано, то моя рекомендація, яку я зараз притримуюся, як я, наприклад, публікую власні статті, які я останні опублікував в своєму блозі. Я вважаю, що це не зовсім порушення, і така, така, такий підхід до використання ей ай можливий, і швидше всього вам за це нічого не буде. Але це не точно. Так от, якщо подивитися, наприклад, моя стаття, як підготувати сайт до ей ай та ел ем пошуку, то яким чином я працюю? Я записую свої відео, де двадцять хвилин я ділюся власними думками. Далі я роблю транскрибацію через сервіс VidiIO. Транскрибація – це коли через відеоконтент ця тула переробляє мій голос в текстову версію. Далі я заганяю це в ChatGPT, і ChatGPT мені поправляє і робить так, щоб цей текст, транскрибація, він був читабельний. І чому це не порушення? Це моя суб'єктивна думка. Якщо мене десь забанять в майбутньому, то, <laughs> то я вам про це скажу. Але чому я вважаю, що це все-таки я не порушую політику Гугла? Тому що на своїх відео я ділюся власними думками. Перед тим, як записувати в свої відео, я все-таки беру свій багаж знань із практичної сторони. Я не беру, читаю якісь статті інші, і з цього щось роблю матеріал. Тобто я інтернету даю щось нове. Далі транскрибація ChatGPT, на основі цього виходить унікальна інформація, і чомусь я думаю, що, можливо, в цьому напрямку, в цьому підході ми можемо використовувати ей ай. Але, повторюся, але це не точно. Далі, рухаємося далі, пишемо для ей ай-асистентів. Що взагалі сталося за останні два роки? Появилася альтернатива Google, ChatGPT, Gemini, Copilot, Perplexity ей ай. Це все конкуренти Google, які з кожним разом будуть витісняти з пошуку Google. Чому? Тому що Google – це генератор релевантних сторінок. А інформацію, яку ви вже хочете отримати, це за вами. Тобто Google вам дає релевантні сторінки, а тоді ви вже ходите на цільові сторінки і знаходите те, що вам цікаво. Ви робите лишні дії, тому що зазвичай там дві-три сторінки різні користувач відвідує для того, щоб згенерувати відповідь на своє питання. Якщо ми говоримо за ей ай-асистентів, паттерн поведінки зовсім інший, тому що вам не потрібно бігати між сайтами. За вас це робить інтелект, штучний інтелект. Збір, аналіз, підготовка відповіді – це все на стороні ей ай-асистентів. Є таке дослідження про те, що за останні, за наступні два роки двадцять п'ять відсотків інформаційного пошуку перейде із Google до чату джі пі ті, Gemini, Perplexity і, і так далі, і так далі. Чому це так? Тому що це набагато простіше і за це майбутнє. І раніше як було? Ми контент-маркетингом займалися для Google, тому що це було основне джерело трафіку органічного. Google виводив вас в топ, користувачі переходили на цільові сторінки, трафік, можливо, ліді, ліди і всі щасливі. Тепер зараз все помінялося. У зв'язку з тим, що з кожним роком ей ай-асистенти будуть популярніші, забирати оцей кусок пирога пошукового трафіку, по-іншому треба діяти. Я підготовив певні поради, які можуть вам допомогти збільшити присутність вашого бренду через контент, якраз в ей ай-асистентах. Що ви можете всього отримати, це ваш контент може цитувати ей ай-асистент у своїх відповідях, далі він може згадувати ваш бренд у відповідях, і ви можете отримати реферальний трафік, тому що по деяким пошуковим запитам ей ай-асистенти, чат-боти чи чат-боти показують джерела, де користувач може перейти за цими посиланнями і відповідно більш детальніше там познайомитися, що його цікавить. Це наступний е, такий тренд, і про цей тренд ми ще поговоримо, тому що в мене є певні рекомендації, які стосуються цього напрямку. Наступне, це більше стосується IT і B two B, онлайн-вебінари. Е, що я тут написав? У мене є окреме відео, не, не, не просто відео, а це запис цілого вебінару. Півтори години, два спеціаліста, я і Юля. Дуже з практичної сторони я вже хвалю і себе, і не себе, але це дійсно вийшов вебінар такий концентрований. От не було там бла-бла-бла, а ми, по суті, старалися говорити. Півтори години про вебінари. Раджу всім, хто цікавиться цим напрямком, переходьте і півтори години потратьте на те, щоб дізнатися більше. Я коротко пробіжуся. Чому варто займатися онлайн-вебінарами? Тому що це відеоконтент і еволюція контенту. Це є мій підхід, який я вважаю, що має все-таки життя, тому що мій підхід базується на певних таких аналітичних, можна казати, даних. Що я тут написав? Зверніть увагу. Оце середня тривалість, середня тривалість користувача дві хвилини чотирнадцять секунд на моєму сайті. От середня тривалість користувача, який там взаємодіє з моїм сайтом чи з якимись комерційними сторінками, чуть більше, ніж дві хвилини.
А взагалі це по органіці, а по іншим джерелам, там якщо підбити, то там півтори хвилини. Окей. В середньому користувач, який приходить на цільову сторінку, відвідує, взаємодіє з контентом моїм півтори хвилини. Зафіксували. Більше того, люди, які переходять на цільові сторінки, вони е, взаємодіють тільки з одним органом чуття. Тобто вони взаємодіють з моїм контентом, використовуючи лише очі, тому що вони бігають, дивляться картинки, текст і таким чином знайомляться з моїм контентом. Контентом. Зафіксували. Слідуюче, еволюція, відеоконтент. Тут чим краще те, що людина, яка взаємодіє з відео, вона використовує очі і вуха, тому що вона дивиться і слухає. Ще є такий е, варіант, це як невербальний контакт, тому що змінюється голос, я машу руками вліво-вправо, і це також передається певна якась інформація чи емоції, вона також краще працює, чим перший варіант, якщо ви взаємодієте просто із веб-сторінкою. І якщо подивитися на середню тривалість моїх відео, які я записую, це чотири хвилини. Давайте будемо говорити, що це в два рази більше, чим і два рази краще, чим попередня версія, тобто з веб-сторінкою взаємодія. Зафіксували чотири хвилини. Якщо ми говоримо про е, вебінари, то я взяв ось таку метрику, це кількість користувачів, які прийшли на вебінар, скільки додивилися до кінця. Мій вебінар перший був одну годину, тобто сорок два відсотки користувачів, наприклад, сто користувачів прийшло, сорок два залишилися до кінця. Вони взаємодіяли годину із моїм контентом. Не забуваємо, що також взаємодія була через два органи чуття – очі і вуха. І ще саме головне, ще я тут, жаль, не прикріпив, що в середньому, якщо, наприклад, вебінар на півтори години, то приблизно середня тривалість перегляду користувача – це приблизно сорок хвилин, тобто половина, будемо говорити. Тобто сорок хвилин людина, ваша цільова аудиторія взаємодіє із вашим брендом. І давайте порівняємо, що дві хвилини, що чотири хвилини, а що сорок, в десять разів більше. І чим вебінари класні? Очі, вухо, я вже сказав. По-перше, формується очікування. І це ось є такий який метод продажів, як, як це, блін, сказати, заборонений плід. От коли вам не одразу все дають. З Ютубом що? Ви захотіли, ви подивилися. Не захотіли зараз подивитися, відкрили вечором чи там на наступний день. Це доступно. А вебінар потрібно зареєструватися і треба чекати, тому що він в певний період проходить, там, в певні години, і ви маєте витратити власний час на те, щоб його переглянути. Далі, можливо, я більше це ніколи не побачу, можливо, потім запис не дадуть, і тобі потрібно сидіти, тому що тобі цей вебінар цікавий, і це дуже важливо. І ти будеш не сидіти там п'ять-десять хвилин, а то для тебе це цікаво, і для тебе це важливо, і ти будеш сидіти максимально, скільки на тебе, тебе вистачить на цьому вебінарі. І не забуваємо, що на вебінарах використовується чат, де ви можете комунікувати з іншими учасниками.
І ви можете задавати питання. І оця інтерактивність, вона також краще працює. Рухаємося далі за вебінари. О боже, я мав трішки швидко розказати, але не виходить швидко. Перевикористання контенту. Must have. Дуже велика проблема – це експертний контент. Ви йдете до спеціалістів, вони вас скажуть, ідіть в інші двері, і ви не зможете там нормальний контент написати, тому що спеціалісти не хочуть ділитися власними думками. Але дуже часто, коли вебінари проходять, то ці спеціалісти йдуть і залюбки, тому що вони хочуть себе показати як спеціалісти, от ваші внутрішні спеціалі... працівники. І тоді вони набагато краще готуються, тому що вони не хочуть показатися серед аудиторії смішними. І це ви отримуєте експертний контент. Те, що я казав, транскрибація, ви можете цей контент перевикористовувати. Записали вебінар, перевели в текстовий вигляд, опублікували як статтю. Далі не забуваємо соціальні мережі. Хочете вести соціальні мережі, ріжте на кусочки, хочете в YouTube Shorts публікувати, будь ласка, виділяйте якісь основні моменти, основні думки цих спікерів на хвилину, на півтори хвилини відео, і це можете публікувати в будь-яких соціальних мережах, і в YouTube Shorts, і де ви там би не хотіли. Плюс, далі, експертний контент, я вже сказав, база для email-маркетингу. Якщо ви хочете займатися email-маркетингом, а ми знаємо, що в B два B, в IT продажі займають певний період, і це найкраще джерело отримання емейлів. Тобто користувач, який хоче подивитися вебінар, він залишає свої контакти у вигляді емейлу, і ви можете тоді робити різні фоллоуапи і робити все для того, щоб прогріти його, щоб він став вашим лідом, клієнтом і так далі. Аудиторія, яка вчиться. Хто йде на вебінари, люди схильні до е, нових ідей. Е, і тут мотоблок. Ви скажете, до чого тут мотоблок? І я показав банальний приклад, можливо, щоб він вам запам'ятався. Лопата і мотоблок. От у вас аудиторія, наприклад, перекопує е, поле лопатою. Є аудиторія, яка скаже, діди так робили, і я буду лопатою шурувати це поле. І це не ваша цільова аудиторія, тому що ви будете їм пропонувати мотоблок, а вони знають, що лопата саме краще, що ти тут будеш мені розказувати. А аудиторія, яка вчиться, яка схильна до нових знань, ви, якщо ви скажете, от дивіться, лопата це супер, але мотоблок це набагато краще, це набагато краще аудиторія схильна до ваших продажів. Тому це must have для того, щоб цим займатися в IT, в B два B і в інших нішах. Наступне. Тренд, візуаліз-, візуальний контент, генерація картинок – це між геніальністю і хворим, що там хворим, хворими фантазіями. Ось приклад, а, мотоблок все закрив. Від ChatGPT, від ChatGPT чи OpenAI є така тула, яка називається Sora, ще Midjourney є, яка раніше появилася. Ви можете генерувати будь-які картинки, і вони просто виходять Ну, фантастичні, геніальні. Ось, наприклад, тигр і полуниця. Як вам полуничний тигр? Ну, я б на цю картинку дивився перед цим записом, я трошечки подивився на неї, тому що ви подивіться, які вушка, подивіться, які бровки, подивіться ось тут, а тут взагалі на полуничку похоже. Ну, класно. Далі, ну подивіться на ці мишки. Ви це можете генерувати за декілька хвилин. Ви пишете, що ви хочете, і Sora вам генерує ось такі картинки. Ви скажете, як це пов'язано з контент-маркетингом? Та дуже просто. Ваше завдання, щоб середня тривалість користувача із вашим контентом збільшувалася. Ну, оце заліпашки. Це картинки-заліпашки. Люди можуть там декілька хвилин потратити на те, щоб роздивитися, а яка мишка спинкою, а яка ли- лицем. Ну, подивіться, яка, яка красота. Е, мишки у вигляді грона винограду. А ось моя картинка, яку я готував до попереднього відео, я сказав: Sora, підготуй мені, будь ласка, seo-спеціаліста, який не хоче вчити якісь нові напрямки, а який сфокусований на тунелі, які стосуються пошукової оптимізації. Будь ласка, намалював маску. Тут єдина проблема, що ця маска йде, йде під косима, але буває. Ну, але ж класно. Тому а, ось е, це дає можливість контент візуалізувати, дозволити так, щоб людина довше відвідувала вашу сторінку і взаємодіяла із вашим контентом, який ви генеруєте. І не потрібно публікувати гору контенту, якщо це можна розбавляти ось такими картинками. Ну, понятно, що ви, не, ви якщо ви пишете про, не знаю, про щось, про щось, про мотоблоки, то ви не, не вставите тигра ось цього. Але, в принципі, ви можете генерувати релевантні картинки, і ваш контент буде набагато виглядати кращим. Наступне ей ай-аватари. Е, в мене був вебінар, я про це згадував, мене хтось запитував, що це за сервіс, який генерує ей ай-аватарів. Це називається HeyGen, двадцять сім доларів підписка від двадцяти семи. Ви можете клонувати себе і записувати власні відео. Ось, наприклад, я покажу власного аватара, якого я зліпив. Так, чи воно не працює? Ось. Дивимося. Це аватар, це не я.
Hi everyone, WebMeridian here. Today, I'll be talking about e-commerce S E O. What steps should you take and in what order to make sure your online store attracts customers from Google and Bing searches? Let's break it down today. Subscribe to the channel, hit
Бачите, дуже реалістично. Тепер я справжній.
Просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні розберемо одну із статей I T-компанії EPAM, яка змогла зайти в топ.
А що можна сказати, що дуже реалістично і це потрібно використовувати. Я знаю, що SendPulse – це український, українська ай ті-компанія, яка має класні тули, вони використовують ей ай-аватари для того, щоб записувати власні курси. Тобто це спосіб автоматизувати чогось. І чи це краще, ніж просто текст? Так, платформи борються з ей ай-контентом. Дійсно, якщо ви будете публікувати такі відео, ви змушені ставити галочку про те, чи ви там в Інстаграмі публікуєте, чи ви публікуєте в YouTube, ви маєте ставити галочку про те, що це ей ай-згенерований контент. Але З іншої сторони, дійсно, що ось такий контент не буде добре індексуватися на таких платформах, як контент із реальною людиною. Але якщо ми подивимося на контент-маркетинг зі сторони того, що ви публікуєте блог і в користувача є вибір подивитися відео ось таке згенероване чи пройтися текстом, то багато хто вибере саме подивитися відео, тому що це простіше. Ви натиснули play, і вам все грає, розказує, ви сприймаєте цю інформацію, чи ви бігаєте очима, там шукаєте те, що вам потрібне. Далі, персональний бренд в контент-маркетингу, використання прямої мови, кустарний контент, я це називаю, все більше і більше компаній переходять на персональний брендинг в саме контент-маркетингу. Чому? Тому що люди люблять дивитися на людей. Люди люблять співпрацювати, комунікувати з людьми, а не щось абстрактним, як бренд. І тому must have використовувати в своїх статтях пряму мову, тому що це додає експертність, а ми ще про експертність будемо далі говорити. І не забувайте, що дуже часто використовують кустарний контент, коли записують лум, інтерактивну дошку, і ось це таке відео, яке зліплене із м, і палок, його публікують, і воно набагато краще працює, чим ви орендуєте студію, там сідає цей спеціаліст, читає суфлера і так далі. Тому що це органічно і воно доволі класно заходить. І це, це, цим треба займатися, щоб ваш контент ставав мультиконтентним, не тільки текст, картинки, відео і так далі. Рухаємося далі, я підготовив певні поради, які вам допоможуть з контент-маркетингом. Отже, використовуйте A I-контент з розумом. Це інструмент покращення праці людини, а не замінник спеціаліста. Те, що я казав, якщо ви будете кліпати просто контент із A I-тулами, то швидше всього ви отримаєте санкції від Google. Якщо ви будете використовувати це як допоміжний інструмент, який зробить ваш контент кращий та на здоров'я. Наступне, готуємося до зміни того, що Google вже не топ один стане скоро з пошуку. A I-асистенти. Вивчайте A I Search Optimization, A I S O. У мене є окреме відео про це, і ви можете його подивитися. Воно називається «Трафік з чату джі пі ті. Як підготувати сайт до A I-пошуку». Але ми можемо пройтися, пройтися по ньому. Рухаємося далі. Ось тут. Що стосується контенту. E E A T. Щоб вас краще цитували A I-асистенти у власних відповідях, що ваш бренд з'являвся у відповідях в A I-асистентах і щоб ви отримали реферальний трафік, вам потрібно контент генерувати, притримуючи чотири параметри контенту: досвід, експертиза, авторитетність і довіра. Досвід, унікальний досвід, діліться власним практичним досвідом. Глибина знань автора. Важливо, асистенти Google аналізує, наскільки глибоко стаття написана. Далі, авторитетність. Авторитетність автора і сайту. Працюйте також із зовнішньою оптимізацією, щоб автори чи ваш бренд згадувався на інших трастових сайтах. Далі, політика конфіденційності, відсутність прихованої реклами, надій, на, надійні джерела і так далі, і так далі. Це все впливає. Далі обов'язково, якщо ви ведете свій блог, має бути секція з автором, де має бути його зображення, прізвище і ім'я, опис, посилання на соціальні мережі і налаштована мікророзмітка. Мікророзмітка, про це не буду говорити, подивитися це відео, дізнайтеся, що це таке, або загугліть, або в ChatGPT запитайте. Зрозумілість, чітка структура. Використовуйте заголовки як запитання аш два, ставте відповіді у перших абзацах. Це пояснюється тим, що краулери ей ай-асистентів, коли вони, е, інформацію аналізують, яку потім на основі чого вони згенерують відповідь, вони якраз на основі заголовків розуміють, де в контенті релевантна відповідь, і от якраз перших два абзаци використовують для того, щоб згенерувати відповідь уже користувачу на їхній стороні. Тому важливо, коли ви пишете якісь розділи, то заголовок аш два має бути у вигляді питання, і зразу під заголовком оцих один-два речення це таке узагальнене, що там в розділі має бути. Ієрархія заголовків аш один, аш три, під кожним аш два має бути кілька аш три, які деталізують тему розділу. Короткий підсумок на початку статті, два-три речення, щоб парсери ей ай-асистентів розуміли тематику статті. Це, ну і для користувача це важливо, щоб він одразу за два-три речення зрозумів, про що ця стаття, що він може отримати корисного саме з цього. І ці блоки часто витягують ел ел ем моделі, які, які використовуються ей ай-асистентами. Далі, оптимальна довжина абзаців не більше двох-трьох речень, щоб ел ел ем легко парсили інформацію. Внутрішня перелінковка, вставляйте релевантні посилання на споріднені статті з чітким анкорним текстом, щоб ей ай бачив контекст і рекомендовані джерела. Актуальність – важлива штука. Хочете, щоб ви з'являлися в ей ай-асистентах, дата публікації і вміст. Не раз статтю написали і забули, постійно оновлюйте інформацію, дуже важливо. Ну і ми вже не раз це говорили, мультиконтент, інфо, інфо, інфографіки, таблиці, відео, картинки і так далі, і так далі. Це важливо. Але це інша тема. Тепер повертаємося, що далі. Далі фокус контент-маркетингу має спрямований бути на лідогенерацію. Це підготовка лендінг-пейджів, кейси, підготовка різних демок, те, що може продавати і генерувати лідів. Не пишіть інфо статті, весь ресурс спрямовуйте саме цього, цьому. Чому? Тому що ей ай-асистенти будуть забирати ці інфозапити на себе. І зверніть увагу, я завжди дуже кажу про сосиску в тісті, дуже часто пишуть статті, що таке та там таке, які типи бувають, яка різниця між тим і тим. Це все інфозапити, які нікому не цікаві. Чому вони зараз не, не актуальні? Тому що частина користувачів, які будуть в ей ай-асистентах входити в запит типу, що таке сосиска в тісті, він вам відповість, що таке сосиска в тісті, і ніяких посилань, згадок про ваш бренд не буде. Людина далі піде шукати. І те, що ви написали статтю про сосиску в тісті і що, що це таке і як воно буває, це нікому не потрібно. Це не генерує лідів, тому не потрібно тратити на це час. І експертний кон-, контент. Я вже казав, вебінари, проводьте вебінари, перевикористовуйте контент і буде вам експертний контент. Ну і ще я говорив про те, що Використовуйте кустарний контент, лум, інтерактивні дошки, щоб експерти швиденько записували якісь відео, і це відео використовуйте в своєму власному контенті. У мене все. Якщо у вас є думки по цій темі, будь ласка, залишайте в коментарях. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково поставте лайк. І на правах реклами, кого цікавий контент-маркетинг для I T B two B проєктів, всі посилання в описі. Зустрінемось онлайн, далі буде.